Всім доброго шаманського вечора. Ну що ж, з вами сьогодні знову я, Runna Kunica. І сьогодні ми будемо говорити про загадкові речі. Звичайно, я аналізуватиму наступний портал, наступну карту шаманського оракула Мішель Мотузас, американської художниці-символістки. Я тримаю в руках цей оракул. І карта, яка сьогодні у нас перед очима, це Inner Journey, внутрішня подорож. Отже, розпочнемо нашу внутрішню подорож і будемо говорити сьогодні про ті речі, які допомагають нам здійснити цю подорож. Можливо, і заважають, це вже залежить від позиції. У всякому разі, те, що ми бачимо на цій карті, ми бачимо три скандинавські руни. Одна із них – це руна Вуньо, це руна радості. Друга руна, яка зображена внизу на цьому порталі, на цій карті, це руна Райдо, це руна безпосередньо подорожі, тобто руна руху. І зверху ми бачимо руну Совол, це руна озаріння, сонця, вогню, чогось такого, що дає нам якийсь яскравий внутрішній запал. Чим шаман відрізняється від нешамана? Тим, що шаман спілкується з духами і отримує від них всю інформацію. Це може бути інформація щодо майбутнього окремої людини або цілого роду. Це може бути інформація щодо того, яким чином лікувати хворого. В широкому розумінні шаманізм – це мистецтво домовлятися з духами, уміння попросити і отримати те, що тобі потрібно, а також запропонувати взамін щось, що буде цікаво родовому духу чи місцевому божеству. Звичайні шаманісти, тобто ті, хто сповідують відповідну релігію, звертаються до духів постійно, але відповіді на свої звернення отримують дуже опосередковані. Шаман же, служитель культу, релігійний лідер, звертаючись до духів, входить у спеціальний стан, це стан зміненої свідомості. Саме в такому стані, стані екстазу, шаман отримує прямі вказівки від духів або відповіді на свої запитання.
В стані зміненої свідомості шаман наче перебуває у двох світах одночасно. І з людьми, там, де лежить, чи сидить, чи танцює з бубном його земне тіло, а також там, де живуть родові духи, померлі члени роду, божества, духи тотемних тварин. На тему стану зміненої свідомості написано дуже багато. І ті люди, які намагалися досліджувати шаманський екстаз, були більшою чи меншою мірою близькі до відповіді на запитання, а що ж це таке? Фізичного пояснення цього феномену, звичайно, немає. Більших успіхів досягли хіба що езотерики та психіатри. Перші, тобто езотерики, переконують, що екстаз – це вміння окремих людей, наділених даром, а другі психіатри кажуть, що це психічні відхилення, які зникнуть за умов медикаментозного втручання. Я не ставлю на меті розібратися, а що ж це таке, і покласти свою монетку в скарбничку знань у цій царині. Моє спілкування з шаманами, а також власний досвід шаманських практик дає мені підстави стверджувати, що змінений стан свідомості або шаманський екстаз існує. Це непридуманий стан, і саме в ньому шаман здатен бачити майбутнє і давати відповіді на запитання, які турбують його рід. Велике служіння шамана полягає в тому, що він не може відмовитися від необхідності спілкування з духами та служити своєму роду. Шаман не вибирає. А тому стан зміненої свідомості, його екстаз є для нього річчю цілком природньою. Інша справа, яким чином шаман досягає цього стану. Тут існує дуже багато концептуальних розбіжностей. Одні шамани мають традицію легкого та невимушеного входження у стан спілкування з духами, в стан шаманської подорожі, стан екстазу. Для цього вони стукають у бубен, практикують певні дихальні методики, танці, примовляння, грають на варгані, співають алгиші, це спеціальні пісні звернення до духів. Інші шамани потребують певних стимуляторів і переконують, що лише наркотичні речовини або алкоголь можуть привести їх до країни духів, і що це єдиний спосіб точно увійти в контакт з потойбічним світом, чи то верхнім, чи то нижнім. В традиціях однієї шаманської культури категорично не дозволено використовувати зовнішні стимулятори для входження в контакти з духами. Але більшість культур не уявляє входження в стан екстазу або шаманського трансу без вживання алкоголю, наркотичних речовин, сильних нейростимуляторів, навіть таких самообмежень, як голод і відсутність нормального сну чи адекватного температурного режиму.
Хто правий, хто ні, судити не нам, світ слід сприймати у його різноманітті і бути його багатогранним дзеркалом. Як відомо, шаманізм виник у первісному суспільстві, і роль шамана як майстра екстазу, тобто людини, яка могла цілеспрямовано викликати у себе змінений стан свідомості, роль шамана була надзвичайно високою. Завдяки шаману встановлювався зв'язок між світом видимого та невидимого світу духів та померлих. Рід шамана збільшувався. Запити на його роботу поступали все частіше та частіше. І для полегшення входження в стан зміненої свідомості, а потреба членів роду в цьому постійно зростала, шаман починав використовувати різні психотропні засоби. Це були снодійні та заспокійливі, це були нейростимулятори, це, звичайно, були галюциногени. Сьогодні моя розповідь про гриб мухомор, який допомагає шаману осягнути особливого стану. Аманіта мускарія – червоний мухомор. Мухомор червоний – отруйний гриб з родини мухоморових Аманіта саеае, якщо ми говоримо латинською. Місцева назва – це маримуха, мухагір, жабурка. Росте він у хвойних і листяних лісах групами. Плодові тіла утворює з липня по листопад і поширений по всій Україні. Мухомор червоний містить отрути, такі як іботенова кислота, мускарин і мікоатропін. Планета Земля майже на всіх заселених людьми територіях має вдосталь галюциногенного скарбу. Це пейот, дурман, белена, красавка, псилоцибінові гриби і, звичайно, мухомор. Хомо сапіенси дуже швидко навчилися користуватися природними дарами, а пізніше, як відомо, навчилися виділяти з рослин відповідні речовини у більш концентрованому вигляді, а далі активно працювали над тим, щоб виробити наркотичні речовини штучним способом. Але це вже інша історія. Сьогодні все-таки про шаманів і мухомор. Отже, без мухомору шаману було ніяк. До шамана приходили члени роду, а рід, я вже говорила, постійно збільшувався і давали постійні запити. Що буде, як лікуватися, де поділася душа живої людини, коли закінчиться завірюха, чому хворіють олені. Шаман розривався на частини. Його нервова система не витримувала такого пресингу. Шаману або слід було імітувати екстаз, або терміново знайти щось, що буде ефективно допомагати в цей екстатичний стан заходити.
Окремої розмови потребує розповідь про те, що мухомори вживали не лише шамани, а й рядові шаманісти. Їм також хотілося відчути особливе єднання з природою, пізнати самого себе, відчути дотик божества, цілющий катарсис, блаженство, підйом, політ. До речі, мексиканські ацтеки, вони використовували псилоцибінові гриби. Це не мухомори, але теж щось схоже. І в ритуальних цілях вони використовували свої псилоцибінові гриби уже 3,5 тисяч років тому. Називалися вони у них Теонанакатель, що в перекладі означає «тіло богів». До тіла богів ми сьогодні ще повернемось. До речі, в Гватемалі збереглися залишки язичських святилищ, яким 2,5 тисячі років, і там є кам'яні фігури людей-грибів. Щось подібне було знайдено і в індійських храмах, і в печерах Африки, і в Алжирі та Чаді, в Єгипті та Лівії. Стародавні художники залишили наскельні малюнки, яким близько 9 тисяч років. До речі, дуже цікавими наскельними петрогліфами із зображеннями духів мухоморів є ті, які знайдені на Чукотці, в урочищі річки Пехтимель. Вважається, що психотропні речовини зіграли непересічну роль в розвитку Гомо сапіенса. Вони стимулювали мову, уяву, спонукали до створення візуальних образів, тобто от те ж саме малювання. Первісна людина зробила перші кроки на творчій ниві завдяки галюциногенним грибам. Розкриття можливостей людського мозку відбулося через вживання червоного мухомора. До речі, сьогодні відомо більше 200 видів психоактивних грибів, а отже, вибирати є з чого. Але є території, на яких рослинні галюциногени не зустрічаються. Саме там оновлення культури відбувалося, за словами етнографів, дуже повільно. І найголовніше, галюциногенні речовини, зокрема гриби, стали причиною виникнення релігії, а також оформлення перших служителів культу шаманів у певну групу посвячених, тобто тих, хто володіє особливими знаннями. Шамани були авангардом творчого процесу. Був такий дослідник, етноміколог Уосон. Певний час він викладав навіть у Колумбійському університеті, а взагалі працював на уряд Сполучених Штатів Америки та писав книги.
Писав про галюциногенні гриби як про певний рубіж між звіроподібною людиною кам'яної доби та людиною пробудженою, людиною із наступних етапів еволюції. Щоправда, були і інші знані дослідники, такі як Мірча Іліаде. Він переконував, що визначний елемент в шаманізмі не екстаз, а саме шаман. І що одержимість духами за відсутності контролю над ними через наркотичні речовини – це не що інше, як деградація шамана як такого і спотворення взагалі самої ідеї стану зміненої свідомості. Ми не будемо включатися в цю дискусію, а виступимо лише у вигляді дзеркала, крізь яке, наче крізь портал, можна здійснити внутрішню подорож. Червоний мухомор став елітарним інструментом для обмеженої групи посвячених. Всім розповідати деталі було не можна, інакше втрачалася сакральність процесу пізнання. Так що мухомор – це прекрасний приклад табу, який наклала на нього релігія. Хоча перед цим він сам же цю релігію і породив, а потім успішно пережив всі її табу. Табу – це, як відомо, щось таке, чого бояться і що люблять одночасно, його уникають, йому поклоняються. Отже, стародавні, які поклонялися Аманіта мускарія, вважали, що цей гриб відкриває портал в інший світ існування. Портал, який директно веде на небо та до Бога. Грибний ритуал, яким користувалася каста вибраних, був потрібен для встановлення зв'язку між небом та землею, щоб поєднати людину з Богом. Міколатрія – це термін, який використовується зараз для опису вивчення поклоніння грибам. Всі релігії Євразії та Нового світу виникли із культів, які використовували рослинні продукти в якості потужного засобу для досягнення стану екстазу. Сьогодні багато знань щодо способів єднання з Богом за допомогою Аманіта мускарія втрачені. Каста посвячених систематично винищувалася, і знання передавала неповні та, знову ж таки, несистемно. Панівні сьогодні світові релігії витіснили шаманізм та перевели його в розряд пережитків. При цьому мухомор став чимось прихованим. Прихованим? Але на виду. Він магічним чином перекочував у постшаманістські релігії і зробив це головним чином завдяки культурі, мистецтву та релігійній обрядовості, да, зокрема у християнстві.
Такий був дослідник на прізвище Алегро. Він зазначав, що секрети культу грибів були виключно усною традицією, забороненою для запису. Ну і писати тоді, треба чесно сказати, небагато хто умів. І в результаті культ був знищений. А коли прийшов час записати секрети цього культу грибів, щоб зберегти їх у ворожому світі, це зробили не прямо, а у вигляді якогось собі такого своєрідного коду. Ви бачите вітраж церкви всіх святих із міста Йорк, що на півночі Англії. Датований цей вітраж 15 століттям. Фантастичний приклад закодованих зображень грибів, прихованих, але на виду. А ось вам ще один подібний приклад. Це вітражне зображення Ісуса Христа, який виникає із чогось схожого на гриб. Це вітраж із собора Нотр-Дам-де-Парі у Франції. І дуже схожий на нього малюнок, але це уже із стародавнього освяченого манускрипту. Тепер про обряд Євхаристії. Я говорила вже про тіло богів. Вона ж називається святим причастям чи вечерею Господа. Це, як відомо, обряд прийняття хліба та вина як тіла та крові Христа. Християнство завжди було одержиме вживанням тіла Христа та злиттям з Богом завдяки цьому. Дослідники даного обряду висловлюють припущення, що в основі цього обряду лежить обряд вживання галюциногенного гриба з метою єднання з Богом. Можливо, у протохристиян саме мухомор був оригінальним таїнством Євхаристії. На підтвердження цієї тези кілька стародавніх фресок, знайдених у печерах, знову ж таки, стародавніх християн, та не тільки в печерах, а у дуже давно побудованих церквах. Подивіться, всі 12 апостолів, очі яких зафіксовані не на божественному зображенні, а уважно їхні очі вдивляються кудись вниз, на щось, що дуже нагадує Аманіта Мускарія. Щось закодоване, щось приховане, але на виду в одязі та ногах Ісуса. Це, до речі, фронтальна частина вівтаря 12 сторіччя із зібрання Національного музею мистецтв у Каталонії, в Барселоні.
А ось вам ще один приклад. Це ранньохристиянська фреска із катакомб Петра і Марцеліна, датована 3-4 століттям. Знаходиться вона у італійському Римі. На зображенні святе причастя, і один із апостолів, зверніть увагу, тримає в руках щось дуже схоже на гриб. Дослідник цієї проблематики Нейджел Девіс писав, що християнство в якості найбільш священного обряду прийняло акт самовиголошеного канібалізму, форму поїдання богів, і що відходить це до ранніх культів божества, божества, яке померло насильницькою смертю і чиє тіло було трансформоване в їжу та з'їдене прихожанами. Трохи моторошно, але що зробиш? Наступна християнська догма, яку варто дослідити, і робив це все той же Уосон, про якого я вже згадувала, це легенда про вигнання Адама і Єви з Едему. Дерево життя – це дуже розповсюджена легенда в історії релігії. Бог дуже боїться, що люди досягнуть таємного знання з цього дерева. В книзі «Буття», до речі, ніколи не згадується яблуко чи заборонений плід як плід. Мова лише про плід знання чи плід вічного життя. Отже, первинна ідентичність дерева та його плода завжди була знанням обмеженим, прихованим метафорами та символами, які могли знати лише вибрані. Уосон вважає, що легенда про дерево життя зародилася зовсім не в Палестині, а в лісовій смузі Євразії. Ну, така його думка. Згадаємо, до речі, моє відео про березу. Так, дерево життя – це була береза, а заборонений плід, на думку професора Уоссена, це саме червоний мухомор, який під березами дуже часто зростає. На підтвердження тому теж вам кілька фрескових зображень. Подивіться уважно. Спершу це фреска каплиці Пейн-Королт, що у Франції, датована близько 1290 року. Тут уже не код, а прямий відсил до гриба Аманіта мускарія як дерева життя або дерева пізнання. Далі ще одна фреска, на якій Адам і Єва їдять з дерева життя, ну чи дерева пізнання, щось. І все це зображення накладене ні на що інше, як на закодовану шляпку гриба Аманіта мускарія. Це в нас уже, до речі, фреска із Німеччини. Це містечко Хільдельсхайм, стеля церкви Святого Михаїла, датована 1192 роком.
Ще одне зображення Адама і Єви із стародавньої фрески. Це дерево пізнання, подивіться, також стилізований мухомор Аманіта мускарія. Тут же зображена сцена, на якій Бог виговорює Адаму і Єві за те, що вони піддалися спокусі. Хитра рептилія таки умовила Єву та її чоловіка покуштувати мухоморів, що зробило їх богами <laughs> і дало розуміння того, що таке добро і зло. Це бронзовий барельєф на потужних дверях того ж таки Хільдельсхаймського собору в Німеччині, і датовані ці двері, цей барельєф 1020 роком. Так що історія про яблука була придумана, як ми бачимо, набагато пізніше. Але не будемо перетворювати все сказане на модний стьоп, хоча є і такі, хто стверджують, що церемоніальний костюм Папи Римського віддає дань переваги грибу Аманіта мускарія, що потужні ефекти галюциногенних грибів та внутрішнє божественне бачення, яке вони спричиняють, вважається благословінням та Божим даром. Токсичність гриба відображає табу та святість, покладену на нього. Священні ритуали з грибом – це обов'язок священника, який стає найважливішою частиною елітарного правлячого класу. Ну що ж, детально розбирати значення карти із шаманського оракулу Мішель Мотузас, я думаю, ще зарано. Ми тільки почали говорити про Аманіта мускарія, про мухомори, про галюциногени, про внутрішню подорож Inner Journey. Я зроблю більш детальний аналіз самої карти в другій частині своєї розповіді про мухомори шаманізм. Зазначу тільки, що в Радянському Союзі боролися не лише з шаманами та шаманізмом. До речі, у мене про це є два відео, які продовжують набирати перегляди. Радянська влада беззаперечно заборонила обіг саморобного алкоголю, опіуму, гашишу, кокаїну, а також сушеного мухомору. Мухомор було поставлено з наркотичними речовинами та самогоном в один ряд. Та людина не була б людиною, якби не знайшла речі, якими можна заміняти те, що було заборонено. Зокрема, в шаманізмі активно почали використовувати гілки ялівцю, полині, чебрецю. При спалюванні цих рослин дим здатен викликати в людини щось на кшталт алкогольного сп'яніння. А тому шамани вважають це найкращим засобом для вигнання злих сил.
До речі, ще є белена, беладонна, вона ж красавка, дурман, гортензія, укроп, мускатний горіх, арахіс та навіть банан. Тому нам є ще про що говорити в контексті нашої з вами внутрішньої подорожі. Чекайте на скоре продовження.